Главный лозунг «Единой России» и тезис, что в единстве наша сила, он для всего нашего народа, наверное, самый правильный, притягательный и объединяющий.
Колишній музикант гурту «Любе» вирушає на війну проти України. Уже зовсім скоро він відправиться до Кобзона. А от у Грузії покарали гурт «Тату» за підтримку війни в Україні.
И вообще я человек, который вне политики. Я просто человек, который любит жизнь, любит мир, любит разные страны.
Про все це почуєте уже за хвилину. Тим часом російська акторка Тетяна Лазарєва закликає підтримувати українців. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Но я считаю, что если ты искренне предан какому-то делу, ты должен быть и в горе, и в радости вместе.
У Росії ще один публічний діяч вирішив підкреслити свій імідж військовою складовою. Колишній учасник гурту «Любе», а нині сенатор Ради Федерації Р Ф Олександр Вайнберг заявив про дострокове припинення своїх повноважень та пояснив цим бажання взяти участь у війні проти України. За офіційними поясненнями відставку оформили як таку, що відбулася за власним бажанням. Олександр Владленович подав заяву про складання повноважень за власною ініціативою у зв'язку з особистим рішенням вирушити на С В О, заявив пропагандист Люлін. Від початку так званої спеціальної військової операції Олександр Вайнберг активно підтримував фронт, долучався до збору гуманітарної допомоги, неодноразово їздив за стрічку. Цього року, з огляду на завершення терміну його повноважень у Раді Федерації, він вирішив не чекати формальної дати, а вже зараз зосередитись на допомозі бійцям С В О. Вважаю, що це вчинок справжнього чоловіка, заявляє черговий пропагандист, коли коментує цю ситуацію. Насправді ж каденція Вайнберга мала тривати до вересня дві тисячі двадцять шостого року, однак він вирішив прискорити відставку та створити для внутрішньої аудиторії образ патріота, який полишає владні кабінети заради фронту.
Вот. И те, кто прошел этот путь со мной плечом к плечу, цели нашей задачи не изменились. Все, что мы делаем, это делаем для наших соотечественников, наших земляков, наших друзей, родных, близких, просто для незнакомых людей, россиян. И задача совсем простая, чтобы нам каждый раз жилось чуть-чуть поинтересней, получше.
Нагадаю, у дев'яностих він грав у гурті «Любе», згодом мав власний музичний проєкт, а пізніше остаточно перейшов у політику. Юридична освіта, дисертація про легітимацію влади, робота в команді Путіна, «Єдина Росія» та сенаторство з дві тисячі одинадцятого року стали логічним продовженням цього шляху. Попри це, Вайнберг час від часу повертався на сцену з відверто пропагандистськими піснями, а наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року навіть виступив разом із путіністом Шаманом.
Для меня Шаман. Это очень хороший парень. Это действительно патриот. И вот сразу хочу сказать, он настоящий. Если человек любит Родину и искренне исполняет э, произведение в честь Родины, это не значит, что он придворный музыкант, понимаете? Вот и я хочу сказать, что я горжусь, что с Шаманом можно вместе вот так исполнить произведение, донести его до народа.
Тим часом у Грузії скасовують концерт російського дуету «Тату», який мав відбутися тридцятого січня у старому палаці спорту в Тбілісі. Офіційних пояснень щодо причин не надають, однак експерти пов'язують це рішення з проросійськими поглядами Олени Катіної та Юлії Волкової. Платформа, що реалізовувала квитки на повністю розпроданий концерт, підтвердила його скасування та повідомила про повернення коштів глядачам на банківські картки. Організатори заходу та представники гурту утримуються від коментарів і не відповідають на звернення журналістів. За даними грузинського видання «Пейпер Картулі», напередодні в мережі активно критикували запланований виступ через політичну позицію співачок щодо війни Росії проти України. Крім того, обидві артистки раніше виступали на тимчасово окупованих територіях.
Два года после страшных событий в Украине и после нарушения отношений между Украиной и Россией ты в Украине не была. Почему сейчас решилась приехать?
Ну, потому что мне хочется видеть своих поклонников, мне хочется работать везде. И вообще я человек, который вне политики. Я просто человек, который любит жизнь, любит мир, любит разные страны, путешествовать. Я себя ни в чем не ограничиваю.
Зазначу, у дві тисячі двадцять п'ятому році «Тату» виступили з концертом в анексованому Криму.
Как тебе отдыхалось на территории, которая была отобрана Украиной?
Совершенно спокойно, потому что я говорю, что я нейтральна, я не разделяю людей. Для меня главное, чтобы все люди, народ здесь абсолютно ни при чем, и люди должны жить мирно, идти дальше вперед, держась друг друга за руки. Вот. А все, что происходит вокруг, это не я решаю. Я в это не углубляюсь и не лезу. Мы же не виноваты.
Мы же не виноваты.
Волкова та Катіна внесені до бази «Миротворець» через гастролі в Криму та так званих Л Н Р та Д Н Р. За версією грузинських медіа, саме це стало вирішальним аргументом для скасування їхнього виступу в Тбілісі. Гурт «Тату» заснували тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Москві продюсером Іваном Шаповаловим. До дуету увійшли Юлія Волкова та Олена Катіна. Проєкт одразу будували як провокаційний і розрахований на міжнародну аудиторію. На початку двохтисячних «Тату» здобули світову популярність завдяки хітам «Я сошла с ума» та «Нас не догонят» і скандальному сценічному образу. Вже через три роки дует посідає третє місце на Євробаченні, після чого його популярність почала спадати. Через декілька років гурт оголошує про розпад, хоча згодом учасниці кілька разів воз'єднувалися для окремих виступів, зокрема на відкритті зимових Олімпійських ігор. Сольні кар'єри співачок такого ж успіху не мали. Із кінця дві тисячі десятого Юлія Волкова відкрито демонструє лояльність до російської влади, бере участь у державних заходах, зокрема виступала на відкритті Кримського мосту та намагалась піти в політику через партію «Єдина Росія».
Да, в прошлом я не политик. Но, как мы знаем, политиками не рождаются, ими становятся. Я иду в Госдуму от «Единой России», чтобы не на словах, а на деле добиваться принятия решений в интересах большинства граждан страны.
Після початку повномасштабної війни проти України учасниці «Тату» не висловили підтримки Україні, натомість відновили концертну діяльність, у тому числі в Росії та на окупованих територіях.
Друзі, я вкотре наголошую, слухати російську музику, дивитись серіали і фільми – це означає фінансувати війну проти України. З цих грошей потім на нас летять ракети. Тому відмова від російської музики – це не вибір, а моральний обов'язок.
Украинцы, дорогие мои, любимые мои братья и сестры. А в семье, как известно, не без урода, и, к сожалению, этот урод, окруживший себя такими же, как он, уродами, сейчас находится у власти в России. Но это не означает, что те, кто живет в России, что все россияне такие же уроды. Я говорю сейчас с вами от имени людей, от имени россиян, которые против войны. А нас сегодня называют предателями и врагами народа.
А от російська акторка Тетяна Лазарєва знову висловлює підтримку Україні та розповідає про свою благодійну діяльність. У своєму інстаграм Лазарєва публікує фото дітей, яким організувала відпочинок за кордоном завдяки коштам із благодійного аукціону. Вона наголошує, не може залишатися осторонь проблем українців, які потерпають від холоду та відсутності електроенергії. Що конкретно я можу? Зовсім небагато, але я буду вперто робити це небагато. Це хоч трохи виправдовує моє існування, все моє життя, весь мій шлях і хоч трохи рятує від морального падіння у безмежну прірву, від думок у голові, хоч ненадовго. Подивіться на ці фотографії. Ці двадцять вісім дітей провели у теплі та безпеці хоча б якийсь час завдяки нам з вами, завдяки грошам, які ми зібрали на недавньому аукціоні. Слава Україні!
Буквально каждый день мы теперь наталкиваемся на атаку беспилотников на российские города, да? И я, правда, я каждый раз первым делом, а что здесь, да, если мы говорим про чувства? И вы знаете, это ужасно, но я радуюсь.
Акторка різко засудила дії Р Ф, що постійно руйнують українську інфраструктуру. На тлі цієї катастрофи Лазарєва емоційно заявляє, всі прибічники зла будуть прокляті. І закликає підписників активно долучатись до фінансової допомоги постраждалим в Україні. Люди в Україні мерзнуть, а я весь час про це думаю. Я думаю про це кожного ранку, коли прокидаюся, і щовечора перед сном. Не можу не думати про це. Моя уява занадто хороша, і я занадто чуйна. І мені дуже-дуже страшно за людей, які зараз, дві тисячі двадцять шостого року, у двадцять першому столітті, тут, у Європі, серед нас, тих, хто продовжує жити і радіти життю, мерзнуть від пронизливого холоду, від розпачу і страху. Панове, ви звірі, ви будете прокляті своєю країною. Не розумію, як і що я можу зробити, щоб зупинити цей кошмар, цю війну, цих божевільних старців, які граються живими людьми, як іграшками. Поділилася роздумами акторка. Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення Тетяна Лазарєва перебувала в Києві, де тривалий час жила. Від самого початку війни вона відкрито підтримує Україну та засуджує криваві дії Кремля. У лютому дві тисячі двадцять другого року Лазарєва виїхала до Іспанії. Через свою позицію її внесли до списку іноагентів.
Джерелом фінансування вони назвали Україну. Росія також оголосила акторку та телеведучу у розшук за критику війни та засудження вторгнення.
До речі, як вам е, зараз <laughs> цей статус іноземної агентки? Ви пишаєтесь ним? Гордитесь?
Э, так, вы по-русски, пожалуйста. Что, гордимся?
Гордитесь или нет э, статусом іноземна агентка?
Э, ну, слушайте, я, ну, ну, нет, особенно. Ну, как бы это такая, это же не медаль почетная. Это, в общем, достаточно обременительная такая штука, с которой довольно трудно жить, если ты, например, в России находишься, то это, правда, очень много на тебя каких-то обязательств, если ты продолжаешь работать, получать деньги, там очень неприятная вся эта история. Но поскольку я не в России, после начала войны я была в Киеве, как вы правильно сказали, и после того, как я смогла уехать, я уже в Россию не вернулась, и как-то не было мне желания и смыслов особых туда <laughs> возвращаться, потому что наговорила я уже много, видимо, к этому моменту.
Мгм.
Вот, то поэтому мне это, в общем, как-то ни жарко, ни холодно, но скорее это, конечно, ничего приятного в этом нет, когда твоя собственная страна, Россия — это моя страна, по-прежнему тебя называют, вот, типа, какие-то клейма ставят.
Мгм.
Не хочу, мне это не очень нравится, если честно.
Мгм.